Урок 15. Пристрої уведення даних, їх види та характеристики. Спочатку давайте дещо пригадаємо. Дані яких видів вам доводилося вводити до комп'ютера? Які пристрої ви для цього використовували? За значеннями яких властивостей ви обираєте той чи інший пристрій уведення даних? Як ви вже знаєте, до складу комп'ютерів входять пристрої уведення даних. Пристрої введення даних можна розподілити за типом даних, які вони вводять. Так можна виділити пристрої введення даних текстових, для цього служить клавіатура, графічних, сканер, цифрова камера, графічний планшет, звукових, мікрофон, цифровий диктофон, відео, відеокамера, веб-камера, ТВ-тюнер. Ще однією групою пристроїв уведення даних є пристрої для керування роботою різноманітних програм. До них належить миша, клавіатура, тачпед, мультимедійна або електронна дошка, сенсорний екран, джойстик, геймпед, ігровий майданчик, кейпед, майданчик для клавіш, кермо, педалі, данспед тощо. У комп'ютерах, які використовують для навчальних і наукових цілей, можуть застосовуватися інші види пристроїв для введення даних. Наприклад, датчики для визначення значення температури, вологості повітря, наявності певних домішок у речовинах, швидкості руху різноманітних об'єктів тощо. Клавіатура призначена для введення текстових даних і команд. Залежно від значень певних властивостей клавіатури можна поділити на кілька груп. За призначенням: стандартні для використання у стаціонарних комп'ютерах для введення текстових даних, компактні для використання з мобільними пристроями малих розмірів, мультимедійні для керування діями з мультимедійним контентом безпосередньо з клавіатури, ігрові для керування діями в комп'ютерних іграх тощо. За типом підключення до системного блоку клавіатури можуть бути дротові або бездротові.
Проєкційна клавіатура є ефективним пристроєм уведення даних для мобільних пристроїв. Вона поєднує зручність уведення даних з клавіатури стандартних розмірів і мобільність. Її зображення можна спроєктувати на будь-яку плоску поверхню. В іншому, робота з такою клавіатурою нічим не відрізняється від роботи зі стандартною клавіатурою. Маніпулятор миша використовують для передавання команд від користувача комп'ютерним програмам. Розробники комп'ютерних програм передбачають, які дії у програмі відбудуться після натиснення тієї чи іншої кнопки миші, прокручування її коліщатка. Може виконуватися певна команда меню, обиратися об'єкт, збільшуватись або зменшуватись масштаб відображення, відкриватися контекстне меню, вставлятися об'єкт тощо. Маніпулятори миша поділяються залежно від значень таких властивостей. За призначенням для настільних комп'ютерів, для роботи з графічними планшетами, ігрові тощо. За типом підключення до системного блоку – дротові або бездротові. За типом датчиків – оптичні, лазерні, гіроскопічні тощо. За кількістю кнопок – 2, 3 до 10 і більше. За типом корпусу – симетрична, стандартна, симетрична для шульги, ергономічна тощо. Тачпеди є складовими практично всіх типів ноутбуків і нетбуків, проте можуть використовуватись і під час роботи з настільними комп'ютерами у вигляді додатково підключеного пристрою. Переміщення пальця по поверхні тачпеда приводить до переміщення вказівника на екрані монітора. Одноразовий короткий дотик до поверхні тачпеда аналогічний до одноразового клацання лівою кнопкою миші, а подвійний дотик – подвійного клацання лівою кнопкою миші. Ліва і права кнопки тачпеда виконують ті самі функції, що й відповідні кнопки миші. Сенсорні екрани використовують здебільшого у планшетних комп'ютерах, смартфонах, а також у різноманітних довідкових і презентаційних системах, платіжних терміналах. Уведення даних здійснюється дотиком пальця або стилуса до певних ділянок поверхні екрана. Екран відчуває, у якому місці відбувся дотик, і передає відповідний сигнал комп'ютеру.
Під час роботи з сенсорним екраном зазвичай використовується змінена порівняно з тачпедом або мишею система команд для виклику меню, переміщення об'єкта тощо. Основні властивості – розмір екрана, довжина діагоналі може бути від 3 до 70 дюймів і більше, і принцип відстеження місця дотику. Мультимедійні електронні дошки використовують здебільшого в закладах освіти, а також під час проведення різноманітних презентацій. Розрізняють дошки залежно від їх розмірів. Довжина діагоналі 70-79, 80-89 чи понад 90 дюймів і принципу визначення місця дотику на дошці. Сканери використовують для введення графічних даних у комп'ютер. На об'єкт, комп'ютерне зображення якого потрібно отримати, від спеціального пристрою направляється потік світла. Датчики аналізують інтенсивність і колір відбитого світла та перетворюють ці дані в електронну форму подання зображення. Сканувати можна й текстовий документ, але в результаті буде отримано графічне зображення тексту. Це зображення можна перетворити на текст, використавши спеціальні програми, системи оптичного розпізнавання тексту OCR, оптичне розпізнавання символів. Подібні програми є у складі програмного забезпечення більшості смартфонів.
Сканери поділяють на ручні, настільні та проєкційні. Ручні сканери мають малі розміри і зручні для введення невеликих за розмірами зображень. Під час сканування об'єкт залишається нерухомим, а переміщують сам сканер. Такі типи сканерів широко використовують у магазинах для сканування штрих-кодів, нанесених на товари, у потягах для сканування QR-кодів на проїзних документах, у бібліотеках тощо. Останнім часом набули розповсюдження ручні сканери з протяжним механізмом, що використовуються в комплекті з різними мобільними комп'ютерами для отримання якісних відсканованих зображень. Такі сканери мають невеликі розміри та живляться з використанням USB-підключення або від автономної батареї. Зазвичай вони можуть бути підключені до мережі з використанням Wi-Fi з'єднання. Серед настільних сканерів найпоширеніші планшетні. У них об'єкт, що сканується, нерухомо розміщується на склі. Сканування відбувається під час автоматичного переміщення механізму зчитування. Для сканування великої кількості сторінок із зображеннями чи текстами використовують сканери з автоматичною подачею сторінок і вбудованою пам'яттю для зберігання файлів відсканованих зображень. Крім планшетних, є настільні сканери, у яких об'єкт сканування протягується відносно нерухомого механізму зчитування. Проєкційні сканери ще називають безконтактними або документ-сканерами. Їх особливістю є те, що зображення вони отримують як у фотоапараті відразу всієї сторінки. Об'єкт сканування розміщується під модулем сканування. Змінюючи відстань від об'єкта до модуля сканування, можна отримувати зображення об'єктів різних розмірів, а не тільки обмежуватись, наприклад, форматом А4. Значна частина таких сканерів має пристрій для підсвічування об'єкта сканування. Такі сканери активно використовують у бібліотеках для створення електронних копій книжок, журналів, текстових документів, фотографій і інших зображень. Близький за принципом дії до сенсорного екрана графічний планшет. Він використовується для створення малюнків і введення інших графічних даних. Користувач створює малюнок, дотикаючися стилусом до поверхні графічного планшета. Залежно від сили натискання, наприклад, змінюється товщина лінії.
В окремих видах графічних планшетів робоча поверхня не відображає зображення. Воно з'являється на екрані комп'ютера, до якого приєднано графічний планшет. В інших видах створене зображення відображається на робочій поверхні самого графічного планшета. Як уже було зазначено, для введення відео та звукових даних використовують відеокамери та веб-камери, мікрофони та інші пристрої введення мультимедійних даних. Зазначимо, що основною властивістю відеокамер і веб-камер є їхня роздільність, яка визначає якість зображення. Для відеокамер якість зображення визначається стандартами. Наприклад, SD – стандартна чіткість, це 720 на 576 точок. HD – висока чіткість, 1280 на 720 точок. Ultra HD – надвисока чіткість, 3840 на 2160 точок. Для веб-камер роздільність визначається такими самими, як і в інших цифрових камерах, значеннями кількості точок по вертикалі та горизонталі. Додатковою характеристикою є максимальна кількість кадрів, які може записувати камера за одну секунду. Зазвичай значення цієї властивості перебуває в межах від 15 до 60 кадрів за секунду. Мікрофони призначено для введення звукових даних до комп'ютера. Їх можна поділити на кілька груп залежно від принципу дії. Бувають динамічні, п'єзоелектричні, магнітоелектричні, електростатичні тощо. Системи під'єднання вмонтовані у корпусі ноутбуків, веб-камер тощо і відокремлені, під'єднуються додатково до пристроїв комп'ютера, зазвичай з використанням USB-з'єднання. Гарнітури – конструкції, що складаються з навушників і мікрофона. Мікрофони також розрізняють за значенням основних властивостей. Чутливість, наприклад, 60 дБ. Смуга пропускання частот, наприклад, від 100 Гц до 16 тисяч Гц. Спрямованість на джерело звуку, всеспрямований, односпрямований, двонаправлений та інші.
Використання мікрофонів у комп'ютерній техніці набуло особливого розповсюдження з розвитком систем комп'ютерного зв'язку, систем голосового введення текстів, проведення аудіо та відеоконференцій тощо. Значення властивостей пристроїв уведення даних постійно змінюються. Вони вдосконалюються за дизайном та якістю введення даних. З'являються нові види пристроїв. Варто перед придбанням пристроїв ознайомитися з думками експертів і користувачів щодо їх використання. Такі матеріали регулярно розміщують в інтернеті. Працюємо з комп'ютером. Завдання та алгоритми їх виконання ви зможете знайти за вказаною адресою або QR-кодом. Домашнє завдання. Прочитай параграф 3.2, це сторінки 61-67 підручника. Виконай завдання 1 на сторінці 68. Перейди на YouTube канал «Дистанційне навчання», постав лайк і підпишись.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!